Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Луцькому районі внаслідок ДТП загинув 34-річний чоловік. На Полтавщині депутат облради замовив вбивство підприємця. У Німеччині засудили чоловіка, який вбив 9-річну українку. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 31 січня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні загинув волинянин Сергій Звінчковський, 1990 року народження. Воїн був родом із Устилузької громади. Захисник загинув 15 серпня 2024 року поблизу населеного пункту Торецьк Донецької області. До 30 січня 2025 року воїн вважався зниклим безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку провели в останню путь загиблого у Донецькій області 39-річного старшого солдата Андрія Пундора. Провести захисника в останню дорогу до храму прийшли його рідні, друзі та небайдужі жителі міської територіальної громади. Луцьк знову у скорботі. 31 січня місто попрощалося із відважним героєм Андрієм Пундором, який загинув, захищаючи нашу батьківщину. Старший солдат Андрій Пундор – лучанин. Останній бій військовослужбовець прийняв 25 січня 2025 року в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. 39-річний захисник був кулеметником мотопіхотного відділення мотопіхотного взводу. Попрощатись із відважним героєм прийшли рідні, близькі та просто небайдужі лучани.
Я зовсім не знаю, прямо йшов і зайду.
Просто щоб віддати останню шану.
Так.
Пенсіонер, час маю, то я сюди приходжу. Я не знаю.
Кожного разу просто віддаєте шану.
Так, це, що я можу.
Колеги загиблого героя кажуть, що Андрій був хорошою, доброю та чуйною людиною, а боронити рідний край пішов ще з 2014 року.
Ми працювали з ним, знаємо його дуже давно. Знаємо, що з 14-го року хлопець воював. Більш слів нема. Ми працювали в міліції охорони в Титані разом. А зараз я сам тільки тиждень як приїхав зі Сходу.
Без брата залишився брат, без сина – матір та батько. Відспівали героя у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Поховали відважного захисника на міському кладовищі у селі Гаразджа у секторі військових поховань. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.
У Ковельському районі правоохоронці виявили в селян близько 30 літрів браги та десяток літрів самогону. Усе це вони вилили на землю. Як повідомили у Нацполіції, дільничі офіцери провели профілактичний захід, спрямований на протидію незаконному виготовленню та збуту алкогольних напоїв домашнього виробництва. Здійснили перевірки в населених пунктах Тойкут, Лапні та Заріччя. У результаті проведених заходів було виявлено близько 30 літрів закваски для виготовлення самогону та приблизно 10 літрів готового самогону. Виявлену продукцію було знищено відповідно до чинного законодавства, йдеться у повідомленні. На власників незаконного алкоголю склали адмінпротокол. У Луцькому районі внаслідок ДТП загинув 34-річний чоловік. Тіло водія та травмовану пасажирку з легковика деблоковували надзвичайники. ДТП трапилось ввечері 30 січня в селі Скобелка Горохівської громади. Зіткнулися два легковики. Як повідомили у Нацполіції, 34-річний водій «Ауді», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному автомобілю «Шкода» та зіткнувся з ним. Коли на місце автотрощі прибули рятувальники, «Ауді» знаходилась на узбіччі дороги. Вона була перекинута на дах. Всередині перебувало двоє затиснутих людей. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструмента деблокували тіло водія та пасажирку. Медики констатували смерть 34-річного чоловіка, а 36-річну пасажирку з численними травмами госпіталізували до лікарні. Її стан важкий. За кермом автомобіля «Шкода» перебував 26-річний житель села Мар'янівка. Він та 25-річний пасажир також травмовані. Їх дістали очевидці до приїзду пожежно-рятувального підрозділу. Чоловіків також госпіталізували до лікарні. На місці працювали слідчі. Триває розслідування. У селі Жидичин, що біля Луцька, сталася трагедія. Як відомо телеканалу «Конкурент ТВ» з власних джерел, чоловік побив свою тещу і залишив помирати. Тіло без ознак життя виявили 28 січня. В поліції повідомили, що вже встановили особу злочинця. Йому оголосили підозру. Суд обрав йому запобіжний захід перебування під вартою. Нині за цим фактом здійснюється досудове розслідування. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські військові в ніч проти 31 січня атакували Україну 102 ударними безпілотниками типу «Шахед» і дронами-імітаторами. Сили оборони збили понад половину цілей. Як повідомили у повітряних силах, повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Підтверджено збиття 59 шахедів та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. Ще 37 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків.
Контррозвідка та слідчі Служби безпеки України викрили депутата Полтавської обласної ради на організації замовного убивства. За матеріалами справи посадовець хотів ліквідувати власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. Як встановило розслідування, щоб вчинити злочин, депутат залучив свого водія. За фізичну розправу над аграрієм він пообіцяв своєму підлеглому 20 тисяч доларів США. Встановлено, що вбивство планувалося на території місцевої покинутої насосної станції. Депутат запросив туди підприємця нібито для обговорення робочих питань. Під час зустрічі кілер мав накинути петлю з мотузки на шию потерпілого і задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви. Контррозвідка СБУ спрацювала на випередження і затримала обох зловмисників на гарячому, коли вони везли бізнесмена на місце ділової зустрічі. За даними кількох ЗМІ, ймовірно, йдеться про депутата від партії «За майбутнє» Олега Дядика. СБУ затримала ворожу коригувальницю, яка наводила удари по Херсону. Місцева безробітня Катерина Землянська у соцмережах писала, як вона любить руський мір. ФСБ таких швидко знаходять і вербує. За завданням ворога зрадниця обходила Херсон та його околиці, фотографувала пункти базування сил оборони та наносила їхні локації на Google карти. Завдяки цьому росіяни коригували свої артилерійські, дронові та авіаційні удари по правобережній частині Херсонщини. СБУ викрила агентку і затримала. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І знову бійка у Києві, тільки цього разу між учнем та вчителькою. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Відомо, що у 46-й школі підліток на уроці голосно слухав музику та розмовляв. Вчителька зробила зауваження і попросила віддати телефон, але він відмовився. Словесний конфлікт переріс у бійку. Коли трапився даний інцидент, невідомо. І чим усе закінчилось, теж невідомо. Українські військові підтвердили, що в ніч проти 31 січня уразили «Лукойл Волгоград нафтопереробка» у Волгоградській області РФ. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Удару завдали підрозділи Сил безпілотних систем ЗСУ та Головного управління розвідки Міністерства оборони у взаємодії з іншими частинами Сил оборони. Як вказують у Генштабі, цей НПЗ за проєктною потужністю входить до десятки найбільших нафтопереробних заводів Росії та залучений до забезпечення окупаційної армії РФ. Зафіксовані спалахи й вибухи в районі цього заводу. Результати вогневого ураження уточнюють. Натомість влада Волгоградської області оголосила, що в регіоні працювала ППО. Внаслідок падіння уламків одного з БПЛА на території нафтопереробного заводу виникла пожежа. Її вже ліквідували. Там постраждав робітник заводу. Його госпіталізували.
Тепер до загальносвітових новин. Суд у Німеччині призначив довічне ув'язнення 37-річному чоловіку, якого визнали винним у вбивстві 9-річної української біженки Валерії. Про це пише агентство DPA. Прокурор Карстен Шенфельд заявив, що про причетність підсудного громадянина Молдови свідчать аналізи даних мобільних телефонів, записів камер, а також сліди шин і ДНК на місці злочину. Судмедекспертиза виявила бруд у дихальних шляхах дівчинки, зокрема в трахеї та бронхах. Вона померла, задихнувшись. На момент знайдення її тіла вона була мертвою вже кілька днів. Батько Валерії, який є військовим, заявив, що його доньку по-звірячому вбили. Він розповів, що приїхав на суд, подолавши близько 2000 кілометрів і вимагаючи максимально можливе покарання для підсудного. Також чоловік докоряв собі, що не зміг краще захистити свою дитину. Адвокат засудженого визнав, що немає доказів, що за смерть дитини відповідальний хтось інший, а не його клієнт. Водночас він вважав, що вбивство вчинили без злого умислу, а тому просив призначити йому покарання за ненавмисне вбивство. У Норвегії поліція заарештувала судно «Сільверданія» з російським екіпажем, яке підозрюють у причетності до пошкодження підводного волокно-оптичного кабелю Латвійського державного центру радіо й телемовлення. Про це повідомили в поліції Норвегії. Судно заарештували за запитом латвійської влади. Корабель ішов між Санкт-Петербургом і Мурманськом. Є підозра, що судно було причетне до серйозного пошкодження оптоволоконного кабелю в Балтійському морі між Латвією та Швецією, повідомила поліція. У поліції зазначили, що екіпаж і судноплавна компанія співпрацюють із норвезькою владою і приєдналися добровільно. На борту судна перебуває поліція, яка обшукує, проводить допити та зберігає докази. Рано вранці 26 січня в Балтійському морі виявили пошкодження підводного волоконно-оптичного кабелю. Велика Британія надасть Україні до 2 мільярдів фунтів на закупівлю систем протиповітряної оборони і ракет до ППО. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Уряд 31 січня схвалив законопроєкт про ратифікацію рамкової угоди між Україною та Великою Британією щодо підтримки розвитку оборонних спроможностей. Ця угода також передбачає кошти на організацію ремонтних баз для військової техніки та іншого озброєння. Такі бази будуть розміщуватись і в Україні. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.